Вітаю, це «Громадське онлайн». У студії я, Ольга Токарюк, і ми зараз будемо говорити трішечки більше про міжнародний аспект того, що відбувається в Україні, також про події у світі найважливіші. Але почати я хочу з того, що сьогодні в Україні е, перебувають міністри закордонних справ Австралії та Нідерландів. Щойно вони давали спільну прес-конференцію разом із українським міністром Павлом Клімкіним. Звичайно ж, це пов'язано із катастрофою Боїнга сімсот сімдесят сім. Е, Нідерланди як країна, яка втратила в цій жахливій трагедії сто дев'яносто три, якщо не помиляюся, людини. І от про що говорили міністр закордонних справ, нам розкаже зараз Андрій Баштовий, який був на цій прес-конференції. Він зараз знаходиться в Міністерстві закордонних справ. Андрію, чуєш нас? Андрію, Андрію, ти чуєш?
Так, алло, привіт.
Та розкажи, будь ласка, про що говорили міністри закордонних справ, яка взагалі реакція ем, міністра нідерландського?
Да, насправді було якраз найцікавіше було б дізнатися реакцію міністрів закордонних справ Нідерландів та Австралії, які мали брати участь у цьому короткому брифінгу, проте просто в останній момент прибрали прапори цих двох країн. А сказали, що через надто напружений графік ці двоє а, от, міністрів не зможуть брати участь у брифінгу. Був лише Павло Клімкін, український е, міністр закордонних справ. Е, проте він е, переказав слова е, своїх колег з Нідерландів та Австралії. Він, по-перше, сказав, що представники Нідерландів були дуже вдячні за те, що е, саме їм е, довели, ну, довелося доручувати е, це от розслідування, тобто вони будуть від найбільш відповідальною стороною, контролюватимуть його перебіг. Вони кажуть, що це дуже правильний, дуже дружній крок в такій ситуації з боку України. Так само вдячність, ну, за словами міністра Клімкіна, висловив йому і представник Австралії. Проте із нової інформації, яку ми маємо тут, то ми знаємо, що буде підписано меморандум цими міністрами уже з українським президентом про, ну, меморандум дружби так званий. Це насправді вся інформація, яку надав міністр Клімкін. Він лише заявив про те, що дуже важливо, на його думку, от проводити такі от перемовини, про те, що вони постійно комунікують, і це приносить справді результат. Більш детальних якихось пояснень міністр Клімкін не надавав, він просто те саме повторив ще англійською мовою, не відповідав на запитання журналістів, відразу пішов, тобто брифінг тривав буквально кілька хвилин.
Андрію, а чи говорив щось Павло Клімкін з приводу сьогоднішнього засідання Європейського Союзу про нові санкції?
Ні, ні слова не згадав, тобто він лише от просто переказав слова своїх колег і від себе просто сказав, що він так само вдячний їм за співпрацю і про значення переговорів загалом сказав.
Нічого, так?
Тобто лише от такі от загальні повідомлення і все, ніяких деталей наразі ми не маємо.
Дякую. Це був Андрій Баштовий із Міністерства закордонних справ, де сьогодні мали давати спільний брифінг український міністр Павло Клімкін разом зі своїми колегами з Австралії та Нідерландів. Однак, як сказав нам Андрій, не було іноземних дипломатів, був лише український міністр. Ну і переходимо до гарячих міжнародних новин. Ми вже повідомляли вам, найгарячіша сьогоднішня новина – це те, що зник з радарів літак алжирських авіаліній. Це трапилося під час його перельоту з Буркіна-Фасо до столиці Алжиру. І от буквально гаряча інформація, те, що я бачу, оновлення на даний момент. Ем, ООН, експерти кажуть, що начебто він пропав десь на північному кордоні Малі і Алжиру. І Міністерство транспорту Франції вже сказало, що близько п'ятдесяти французьких громадян було на борту цього літака. Загалом сто шістнадцять людей, пасажири і члени екіпажу. Ну, вже третя е, авіакатастрофа за останній тиждень. Е, спочатку малайзійський Боїнг на Донеччині, потім вчора, ви пам'ятаєте, зник е, також під час заходу на посадку розбився в Тайвані літак і сьогодні в Алжирі. І е, до інших міжнародних новин важливих. Е, в Росії сьогодні суд московський міський визнав опозиційних активістів Сергія Удальцова і Леоніда Развозжаєва винними в організацію масових заворушень на Болотній площі шостого травня дві тисячі дванадцятого року. От ви бачите кадри ем, цієї акції у дві тисячі дванадцятому році, незадовго до інавгурації Володимира Путіна на третій термін. Ем, Сергій Удальцов виступає якраз от на цьому відео. Згідно з вироком, організували вони ці масові заворушення за дорученням грузинського політика. Тобто так от приплели сюди і грузинів. Судді, слідчі, обидва опозиційних активісти своєї провини не визнають і обіцяють подавати апеляцію. Поки що невідомо, скільки саме загрожує їм років в'язниці, тобто винесений вже вирок, що вони винні, але поки що ну, не уточ... немає ще, прокуратура не уточнила, скільки саме, але звинувачення просило вісім років для опозиційних активістів московських, російських. І з Молдови новина. Президент цієї країни вважає, що Росія грубо порушує ем, суверенітет Молдови, конституційний нейтралітет. Чому? Тому що досі не вивела із неї свої війська. І досі на території Молдови, йдеться про Придністров'я, очевидно, знаходиться чотирнадцята російська армія. Ну, тут слід зазначити, що Молдова зазнає зараз дуже серйозного тиску з боку Росії після підписання і ратифікації вже Молдовою угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Росія наклала заборону на е, ввезення з цієї країни фруктів на територію Російської Федерації. А ми знаємо, Молдова – це сільсько, країна, в якій сільське господарство основну частину економіки, е, економіка базується на сільському господарстві, тому насправді для них це дуже серйозний удар.
І е, ще сьогодні, ем, а, дуже цікава також ем, новина і подія, про яку ми вже говорили вранці. Це е, інтерв'ю одного з лідерів бойовиків з батальйону «Восток» Олександра Ходаковського Ройтерсу, в якому він сказав, що у бойовиків був на озброєнні комплекс «Бук». Потім е, Life News, журналістам Life News він спростував, сказав, я такого нічого не казав. І вже агенція Reuters оприлюднила аудіо цієї розмови як доказ того, що Ходаковський справді це говорив. Немає відео, є лише аудіо з фотографією Ходаковського. Давайте послухаємо.
Бук шел из Луганска. В тот момент мне сказали, что Бук со стороны Луганска идет под флагом ЛНР в сторону Снежного, но он где-то еще находился хрен знает где. Об этом Буке я знаю, я слышал об этом Буке. Был я...
Он дошел в итоге?
Я думаю, что его вернули. Потому что еще об этом я узнал как раз в момент, когда я узнал о том, что вот состоялась трагедия. Скорее всего, вернули для того, чтобы просто вот убрать доказательства присутствия. Но вопрос, понимаете, вопрос же надо рассматривать именно в этом контексте. Что Україна получила заблаговременное свидетельство того, что повстанцы располагают по вине России этой техникой, и не только не предприняла ничего для того, чтобы безопасность обеспечить, но и спровоцировала применение этого типа вооружений в отношении самолета, ну, который пролетал с мирными гражданами.
Да.
Ну і сьогодні е, знову засідає Європейський Союз з приводу санкцій проти Росії нових, з приводу розширення цього санкційного списку. Е, як ви пам'ятаєте, у вівторок уже зустрічалися міністр закордонних справ Європейського Союзу і от домовилися сьогодні зустрітися, вже до чогось конкретного таки е, домовитись. Поки що не маємо інформації, які результати цієї зустрічі є. Е, можемо вам сказати, що писала преса. Наприклад, Financial Times, газета, е, згідно з її джерелами, серед тих санкцій, які сьогодні обговорюються, це заборона на, на купівлю європейськими громадянами російських фінансових продуктів, йдеться про акції російських банків, також це обмеження на експорт енергетичних технологій і також заборона на ембарго на постачання зброї і на тих товарів, які мають подвійне призначення, так зване, тобто які можуть бути використані як в цивільних, так і в військових цілях. Але найбільшим, ну, найбільшої, найбільша втрата буде, найбільшого удару можуть завдати саме ці фінансові обмеження. Ну, поки що невідомо, що, якими саме вони будуть. Ми будемо слідкувати за цим і вам повідомляти, щойно з'явиться якась інформація. А поки що ж варто зазначити, що, зазначити, що вчора уряд Німеччини заявив, що Євросоюз може ввести санкції проти окремих секторів російської економіки вже в кінці липня. Німеччина зайняла останніми днями доволі жорстку позицію В відношенні санкцій проти Росії. Вчора і також речник Ангели Меркель заявляв про те, що Ангела Меркель виступає за те, що до кінця місяця проти Росії було запроваджено такі оці секторальні санкції. А комісар з енергетики Європейського Союзу Гюнтер Оттінгер каже, що Європейський Союз не мусить припинити надавати Росії технічну підтримку, яка, яку Росія може використати для розробки нафтових і газових родовищ в Африці, в Арктиці. Тобто Росія має великі плани на Арктику, і от, власне, Європейський Союз, але потребує для цього євро... технологій, які має Євросоюз, і от пропонується не надавати Росії такі технології. Ну, звичайно, є в Європейському Союзі голоси, які виступають і проти санкцій, які вважають, що це буде контрпродуктивно запровадити нові санкції. І незважаючи на те, що британський уряд зайняв позицію таку доволі жорстку і є, напевне, одним, одним із, одні, одним із тих урядів зараз в Є С, які найбільше е, тиснуть на Росію і закликають найактивніше запровадити нові санкції. Але не всі у Великій Британії так вважають. Ось в газеті «Телеграф» вийшов матеріал колишнього посла Великої Британії в Росії, який пише про те, що санкції будуть контрпродуктивними, що вони не спрацюють, з Путіним треба домовлятися, одночасно допомагати Україні стати процвітаючою країною. От і каже він, що Захід застосовував санкції проти Росії чи Радянського Союзу шість разів із Другої світової війни, і ці санкції ніколи не працювали. Згадайте лише про бойкот Олімпіади в Москві вісімдесятого року. Насправді особливого ефекту не було. І зараз ті, хто закликає до бойкоту чемпіонату світу в Росії дві тисячі вісімнадцятого чи до того, щоб взагалі перенести цей чемпіонат світу з Росії, мають згадати, що ну, насправді це має дуже символічний ефект і е, на, на поведінку Росії не вплине. І ще дуже цікаво, вже продовжуючи цей огляд преси, дуже цікавий матеріал вийшов у виданні Newsweek. От я е, вам раджу звернути увагу зараз і на обкладинку. Зараз наші режисери ви, виведуть цю картинку. Е, ось обкладинка, ви бачите, написано «Парія». Е, і обличчя впізнаване, так, Володимира Путіна. Е, це дуже цікавий матеріал, який описує будні, от просто один день з життя Володимира Путіна. Його автор Бен Джуда, британський журналіст, три роки працював над цією статтею. Він також включив деякі з цих матеріалів у свою книжку. Він спілкувався з найближчими до Путіна людьми, з його перекладачами, з його радниками, з колишніми міністрами, з людьми, які працювали в Кремлі раніше, з тими, які працюють там до сих пір. І от, власне, він описує такий от день Путіна. Ну, таки коротко, якщо сказати, як взагалі відбувається, на що найцікавіше з цього одного дня Володимира Путіна, це він прокидається дуже пізно, снідає він завжди свіжими продуктами, які йому завозять із ферми земель, які належать патріарху Кирилу.
Крім того, Путін завжди під час своїх подорожей за кордон, він ніколи не їсть їжу, яку, якою його пригощають голови іноземних держав. Завжди, щоразу, кожен візит Путіна за кордоном супроводжується тим, що російські дипломати за тиждень, за два до того організовують йому, доставляють продукти з Росії. Дві тонни продуктів з Росії прибуває щоразу, навіть якщо це просто одноденний візит. Що в нього є людина, яка куштує всю їжу перед тим, як її подадуть Путіну, тому що Путін, ну, очевидно, каже автор, напевно, він дуже боїться, що його отруять. От саме через це така ретельність в підборі їжі, що Путін взагалі людина, яка дуже закрита, він двічі на день, дві години на день він плаває перед тим, як переходити до справ державної важливості, і кажуть його радники, що саме в цей, в цей час, коли він плаває, тоді він вирішує якісь стратегії, він вибудовує, вирішує, там, що він має далі робити. Що це нормально взагалі для міністрів, для його радників, для людей, які зустрічаються з ним, чекати його по чотири години на день, тобто чотири години вважається нормальний там період очікування. Що Путін майже ніколи не усміхається, він ніколи не виявляє емоцій, з ним усі говорять дуже ем, тихим голосом. Величезне його хобі – це гра в хокей. Для всіх, хто в його оточення найближче входить, це така подія, яка раз на кілька тижнів відбувається, Путін організовує якийсь матч в хокей. Ну і от, власне, який висновок робить Бен Джуда з цього всього, і на, от, на основі того, що йому розповіли про от звички Путіна, про його стиль життя, його найближче оточення, що він е, веде такий аскетичний спосіб життя, насправді, незважаючи на те, що він живе там в страшній величезній розкоші, в цій своїй резиденції Новоогарьово е, за Москвою, але що от його не цікавлять якісь е, е, нічні гулянки, якісь подорожі, якісь там жінки не особливо цікавлять. І це, насправді, дуже сильно відрізняється від способу життя близьких до нього людей, від способу життя тих олігархів, які от, е, насправді дуже цінують оці всі блага сучасного світу. Е, ну і, очевидно, якщо на, на Путіна оці всі західні санкції, якісь заборони, вони не, не матимуть особливого впливу, то все-таки на тих людей, які його оточують, вони можуть мати більший вплив. Ну, я раджу всім, насправді, зайти на сайт Newsweek, почитати цю статтю, хто знає англійську. Я думаю, що скоро, напевно, її вже перекладуть і українською, чи російською. Насправді, ну, дуже-дуже цікаво. І от, ну, продовжуючи та тему олігархів, стаття в газеті «Таймс» на Кемерона, прем'єра Великої Британії, тиснув, щоб він покарав путінських олігархів. Ну, ми про це вже теж говорили, що дуже багатьох мільярдерів, які близькі до режиму Путіна, рахунки в Лондоні, нерухомість в Великій Британії.
Ну, відповідно, таким чином можна якимось, якось вплинути на Кремль, вважають так західні журналісти. Ну, насправді, наскільки може бути великим цей вплив, це велике питання. Е, і ще кілька цікавих матеріалів, статей. Ем, журналіст газети «Телеграф», теж британської, Роналд Оліфант, зробив він власне розслідування на Донеччині, місце, з якого могли запустити бойовики цю систему БУК. Походив він там полями біля Сніжного, біля Тореза. І давайте покажемо та, це посилання. Там є кілька фотографій, на яких видно, що прим'ята трава і випалена взагалі трава, і це, ну, от, начебто вказує на те, що звідти могли запустити цю, це, цю ракету, тому що, ну, такий, такий ефект її запуску. І теж є цікавий е, блогер, один із блогерів. Е, ага, от ви бачите, так, оці кадри, це, цю статтю, цей матеріал на сайті. І ще от є цікавий блог, давайте покажемо його, там є супутникові карти також е, цього місця, з якого, можливо, була запущена е, ракета, можливо, яка збила, збила цей е, літак Boeing сімсот сімдесят сім. Обведено воно там кружечком. Можемо показати. От. Також це в полях там біля Сніжного. Ну, насправді, зараз журналісти і блогери, вони роблять таку величезну роботу з пошуку якихось доказів того, що там трапилося, тому що, як ми знаємо, досі доступ експертів обмежений на місце е, трагедії літака, на місце, на місце падіння літака, і так само там навколо дуже важко працювати е, експертам, тому що це зона, яка контролюється бойовиками. Відповідно, якщо журналістів вони ще пускають туди, то е, якихось от людей, які проводять дослід... розслідування, ні. І ще хотіла вам показати обкладинку ще одного журналу впливового світового, це журнал Time американський. В них на обкладинці, давайте покажемо цю обкладинку. Можемо? Ага, ось він, так, бачимо. Друга, «Холодна війна два» заголовок. І цілий, добірка ціла статей на тему глобальності, вже глобальних масштабів цієї українсько-російської кризи, яка от може справді перерости в другу холодну війну, і під заголовок, під статтею, що Захід програє в небезпечній грі Путіна. Тобто так от журнал «Тайм» підійшов до того, що відбувається.
І ем, ще кілька ем, теж повідомлень з преси іноземної. Це агенція Bloomberg пише про те, що найбільший норвезький інвестиційний фонд може вивести з Росії мільярди доларів. Ми говорили вже про те, що починається цей відтік капіталу з Росії, ще нові санкції Європейського Союзу не, не, не ухвалені, але от Норвегія, яка не є членом Є С, каже, що вже от вона вже один із інвестиційних фондів готовий виводити з Росії мільярди доларів. Так, а, а газета Daily Beast британська ем, розкопала інформацію про те, що ще до знищення літака малазійських авіаліній Україна просила Сполучених Штатів техніку для протидії російській е, протиповітряній системі. Посилається газета Daily Beast на Філіпа Карбера, це колишній радник зі стратегічних питань в апараті міністра оборони США, а також на екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі. І от йдеться про те в статті, що ще в червні Україна під грифом «секретно», ну, таємно просила у Сполучених Штатів і НАТО це чутливе обладнання для того, щоби завадити радіолокаційним станціям російської системи протиповітряної оборони. Однак це прохання не було задоволене, отримала відмову українська сторона. А Wall Street Journal зробило ось таку цікаву інфографіку, зараз ми вам покажемо, про е, збиті бойовиками літаки. дев'ятнадцять літаків Збройних сил України вже за підрахунками журналістів Wall Street Journal збили ці бойовики, підтримувані Кремлем в Східній Україні. І також, звичайно ж, пасажирський лайнер Boeing сімсот сімдесят сім. Ось ви бачите ці втрати, цю хронологію. Ну і на завершення ще така інформація з газети «Таймс», матеріал про те, що ем, Філіп Брідлав, це головнокомандувач Об'єднаними Збройними силами НАТО в Європі, пропонує обладнати на кордоні з Росією базу швидкого реагування сил НАТО. Каже він, що це потрібно для того, щоб в разі кризової ситуації швидко реагувати на загрозу з боку Росії. Ця база має бути оснащена всім необхідним, зброєю, боєприпасами і пайками для того, щоб оперативно задіяти солдатів.
І за словами джерел, які розповіли, яких цитує газета британська «Таймс», розглядаються різні варіанти, де може бути розташована така база швидкого реагування НАТО, і начебто поки що лідирує кандидатура польського порту Щецин. Дуже цікаво. І на завершення вже зовсім новина, вже сьогодні теж я згадувала про це, про, ми говорили вчора також про те, що в Німеччині лунали голоси Росії, щоб забрати в Росії чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року. Однак німецький уряд сьогодні офіційно сказав, що не буде цього і не збираються вони лобіювати таку ідею. Раніше один із представників Німеччини, німецької соціал-демократичної партії Майкл Фукс заявив, що було б непогано забрати чемпіонат світу в Росії, покарати її таким чином і перенести його проведення на територію аж трьох країн – Німеччини, Франції і Італії. Ну, але німецький уряд сказав, що не буде він наполягати на цьому. Ну, поки що, напевне, все з міжнародним блоком. Будемо вас тримати далі в курсі подій. Щойно будуть якісь результати засідання нинішнього в Брюсселі. І так само з приводу е, катастрофи алжирського лайнера. Залишайтеся на Громадському. Е, вже за півгодини буде дуже цікаво, буде, почнеться вечірній блок. Там обговорюватимуться всі гарячі події дня, як ви знаєте, заборона комуністичної партії, можливий розпад коаліції. Ну і так само міжнародні події, які я вже заанонсувала. Залишайтеся на Громадському.